Ми маємо підтримку керівника області, і кожна сесія – це для Балаклійського району порядка 20, а то й більше мільйонів гривень надходить до місцевого бюджету іменно на розвиток. В цьому году пішли кошти на розвиток охорони здоров'я, освіти зараз. Ми будемо зараз розподіляти кошти на ремонт доріг комунальної власності. Теж нас Юлія Олександровна підтримала, і в нас порядка 10 мільйонів з області зайде на ремонт доріг. Тобто, ну, така серйозна підтримка відчуваємо з боку Харківської обласної адміністрації. Більше того, ми взяли курс, щоб наближити медичні послуги, це по закупку обладнання. Зовсім недавно було придбано рентген-установку, яка дозволить проводити всі сучасні зйомки там на 3 робочих місця, тобто навіть в онлайн-режимі, в електронному вигляді, паперовому, тобто суперсучасна іноземного виробництва, що наблизить послугу, якої не було мешканців Балаклійщини.
В нашому закладі був відсутній рентгенівський апарат іменно в поліклінічному відділенні більше 4 років. Тому ця необхідність була. Пацієнтів багато. Ми обслуговуємо не тільки тих пацієнтів, які звертаються до нашого закладу, а ще й пацієнтів, які звертаються до сімейних лікарів. Всі додаткові методики обстеження, лабораторні, рентгенологічні, вони проходять у нашому закладі. Тому це все населення Балаклійського району і міста Балаклія в тому числі. Необхідність була, і необхідність була дуже велика, тому що рентгенівські апарати були тільки в приміщенні стаціонару, яке знаходиться від центру міста на відстані декілька кілометрів, тому незручно було добиратися. А амбулаторний прийом фахівців проводиться тут, у поліклінічному відділенні. Тому були виділені районом кошти, близько 9 мільйонів гривень, проведена процедура закупівлі через електронні торги «Прозоро», закуплений сучасний рентгенівський апарат.
Это аппарат Т-90ЦС на 3 рабочих места. Он может работать как в положении горизонтальном, так и в вертикальном положении. Особенность именно этого аппарата, что мы можем трубку переворачивать как к окну, так и в противоположную сторону. Он позволяет исследовать, ну, как и на обычном рентгенаппарате, многие, то есть начиная от головы до пят, и те же внутренние органы, и ирригоскопия, и рентгенография желудка, то есть, ну, довольно большой объем исследований. Также деток можно, так как он малодозовый, для исследования желудка нам необходимо иногда пациента буквально в наклонном состоянии. Как видите, есть фиксаторы, пациент держится, фиксаторы для плеч, то есть никто не упадет, подножка, то есть все необходимо есть. Точно так же она поднимается вертикально, то есть если пациент с этой стороны у нас, для удобства мы можем снимать пациента с этой стороны.
Точно так же трубочка ездит, даже если нам необходимо, но трубка вверх-вниз и под углами. То есть то, о чем я и вам говорила, вы видите сразу, что изменяется табло, то есть нам не нужно вычислять там самим, сразу мы видим все в электронном виде, то есть очень удобно.
Те, що стосується фінансування нашої галузі в Балаклійському районі, щорічно на протязі останніх років фінансування додаткове за кошти районного бюджету у нас постійно збільшується, що дає нам змогу більше ремонтувати, придбавати сучасне медичне обладнання, за що ми дуже вдячні очільнику області, губернатору Юлії Олександрівні Світличній, безумовно, без її підтримки такого не було б. І також керівникам району, голові Балаклійської районної державної адміністрації Масельському Степану Івановичу за постійну увагу до наших проблем, за те, що вони завжди з нами, за те, що вони завжди нас чують, бачать і так високо оцінюють діяльність медичних працівників району. Я думаю, якби не було такої оцінки, то не було б такої і уваги. Тому сподіваємося, що і надалі буде тільки краще.